Отже ж настав ранок, 25 січня, 8 часов. Холодно. Оттуда я залазив. Сюда, получается, пришлось спускаться вот так вот. Отдельно сумку, отдельно велик. Получается, тут элитный райончик, он еще не достроенный. У них тут, блин, элитно живет. Там уже участок чийсь начинается. На спутнику видно, что там дальше вдоль этого водоема все застроено. Вот сам водоем там видно. А вот я тут стою. Тут якась тропа, но вона вже заросша вся. Я прямо возле неї примостився. Утро стало холодным. Вчора було холодно, а сегодня ще холоднее. Вот мой атомный стульчик. Пакеты з одежею и мои карематы. И получается дуже классно. Вот туда мы пойдем купаться потом. Я вчора ходив тоже вже. І дрова прям під ногами. Оце купив знов таке ж саме асорті в Карфурі. 10 доларів кілограм получается. Но тут намного вкуснее. Особенно сыр дуже вкусный. Я оцей сир оставлю для дегустации вина. Вот у нас такий водоем тут. Правда, тут берег наче трясина. Вот такие вот. Водичка прозрачная, но стоячая. Вон наче затока. Получается, что купаться хорошо, а стираться не очень. Вот. Ну ты как? Раньше був, наверное, берег окультурений, а сейчас занепало все. А на тому берегу, оце воно наче типа як островок, но він відділений цією затокою. І от отсюда практично не залізеш, а з тієї сторони там загородили ті елітні котеджні всякі хрені. Вони, наверное, ходять туди гулять, потому що видно, що там нічого немає, а там люди ходять гулять просто іноді. Вот так вот, а там моя хованка. А оце пустырь, который ще не застроєний, а там уже застроєно. А от дорожка, ведущая к нам. У них, я замітив, на железнодорожных станциях везде вот такі якісь музеї, типа. <laughs> Тракторець он прикольний. И это. И вот вокзал. Но непонятно, чи тут вообще поїзда якісь їздять, чи ні, чи це все для красоти просто. А вот там базарчик, і він работає. А на базарчику я обнаружив ще й розетки, так я сейчас туда поїду. В общем, таке, да. На базарі там тако овощі і фрукти, для мене нічого цікавого немає. От. А розетки всі не наші. Мені не підходять, поэтому поеду дальше. Я же то вчора, получается, в этом Карфурі не хотів сильно скуплятися і не купляв рису і этого, і сахару. А в мене ще й соль заканчивалась. На сьогодні мене виручив цей магазин. Бо большинство магазинів були закриті, хоча ще субота, тільки обід. Багато хто і в суботу не працює у них. Отак от. Затарився, тепер я повністю затарений. Їду. Отаке місце інтересне. Вот там недалечка зупинка, я на ній виложу відео. А тут дальше проїхав, тут вообще така красота. Так я сейчас пообедаю немножко. Как раз самое время. <laughs> У них тут якесь капище, святилище. І тут вони віддихають. В общем, этот тунец офигенный. Получается, тунец в этом, ай, у Карфуре стоит 1 доллар. Офигенный. Это хорошая еда. Я 8 банок купив. Заїв сладеньким. Оце, якщо змішати з цим, як ви знаєте, получается наркотик. <laughs> Только тут сгущенка трошки другая, но все равно. По вкусу наркотик офігенний. І оце вино те, що я купив. Я його давно бачив, і воно мені постійно попадало в глаз. І сьогодні я вирішив, раз немає того мальбека, що мені нужен, я куплю це. Попробуємо, що воно таке. От. Отже ж, а тепер, що касається велосипеда. Ой, дуже багато опять обсуждають це саме. Я вам объясню ситуацію. От. Я коли летів, я собирався купляти хороший велик. По крайней мере, так було написано в цьому магазині, що там самый лучший выбор. І там по фотографіям дійсно був вибор дуже хороший. І я поэтому в другі даже не пішов, пішов у цей. Оказалось, що це не зовсім не магазин, це якась підсобна фігня. Я коли побачив, в якому районі вона знаходиться, то воно ще й закрите, короче, получається, що це чувак просто ремонтом займається, попутно продає велики. І короче, ну а що, получається, було мені? От. Вибор був поганий. <clears throat> Непонятно, чого він мене не предупредив про проблеми з цим великом. Возможно, він і правда про них не знав. Але що мені було робити? Ну, можна було плюнуть, конечно, отказаться, розвернутися, пойти в кущі переночувати і на следующий день попробовать по OLX з кем-то связаться. Я не знаю, як би я <clears throat> з ними общався. Но, в принципі, на OLX можна було б знайти хороший велик. Я так само і в Румунії собирався, що якщо в магазині нічого не буде, на OLX, но в Румунії там з этим проще якось, а от в Бразилії я не знаю. Плюс вот эта вся фігня, ви самі знаєте, які там були куча проблем з цими, з телефонною связью, питався її наладити, плюс питався, короче, это саме, поміняти долари, короче, плюс это не виспався нормально, не поїв нормально. Вот эта вся фігня, вона повлияла на то, що, короче, що кипіш такий був у мене. Не знаю, як би ви з цим справлялися, але у мене вийшло так. Ну, хер з ним, короче, були з ним проблеми. Ми їх порішали. На даний момент, в принципі, проблем нема. Ну, не считая покришки, но я просто хочу її довести до Чилі і в Чилі купити хорошу покришку, бо тут я хороший точно не куплю. Ну, та й тим більше вже ніде куплять. <laughs> Завтра неділя, сьогодні вже нічого не робить. От, а потім я вже буду в пустині, а там нічого нема. Ні, ну там город якийсь є великий, один, ще один такий город більш-менш, не зовсім великий. Ну от. А так, в принципі, я думаю, що цей велик доїде спокійно. Якщо далі не буде ламатися втулка. Вот. Я ж надеюсь, каретку мені вже цей раз хорошу поставили і втулку теж. <laughs> То вже доїде нормально. Так що все буде нормально. Все путем. Спиці я вже майже всі поміняв, а ті, що ще будуть вилітати, поміняю, і буде теж хорошо все. Так що не переживайте, все буде нормально з цим великом. Вот. Поэтому изначально такий план був, що я куплю велик, проїду на ньому і потім його викину. Ну, навряд ли я мог би його продати в конце, хіба що я купив би якийсь велик модний. От. Но я не собирався дуже модний купляти, максимум 200 доларів. Це якщо був би якийсь такий дійсно хороший велик. Ну, получается так, що вийде, то вийде. Нормально він їде, вполне себе нормально. Если я на ньому можу 100 кілометрів проїхати в день, та ще й по Бразилії, по этим горам, я помню, проїхав, і ще тоді він в состоянии був поганим, все одно проїхав 100 кілометрів, нормально. Так що я думаю, і далі проїду. Все буде хорошо. Па-бам! <laughs> Решив одеть нову футболку. Моя хбшная десь потерялась, може, я її со спальником десь замотав. Вообще я в цій футболке собирався въезжать в Чили. Очень якраз удачно, потому что бразильскую, скорее всего, буду выкидывать. Я ще поки не вирішив. І оці штанці, <laughs> я думав, вони не доживуть до цього моменту. Вони якось дожили, може, до самої границі доживуть. Не знаю, короче, де їх викинуть, бо вони такі зручні. От, я б ще поки в них поїздив. А так у мене є на смену другие, но вони длинные, но їх можна укоротить, если надо. <laughs> Хотя не обязательно. Так вот. Вот я сейчас вам на простом конкретном примере расскажу, що було б, якщо б у мене був антипрокольний гель. Отам в пустині, коли я зійшов з дороги і заліз в ті кущі, де я ночував, Я поймав переднє колесо, дві отаких іголки, і в заднє одну, или наоборот, не помню. В заднем була одна, вона пробила вообще насквозь камеру. В двох місцях дырка була. І в передньому дві. І все. Якщо б там був гель, я б ці дві камери вже викинув, бо вони вже все непригодні були б. І прийшлось би нові ставити. Вот вам и пример, все. Поэтому, вот именно поэтому настоящие мандрівники, наверное, ж пользуются опытом своих попередников, которые никогда не использовали этот гель. Хотя гели уже пользуются давно, они существуют уже років 15. Но никто почему-то их не использует в мандрах. Используют швальбе маратоны обычно все берут. Все опытные путешественники, все, кто ездит, я заметил, на швальбах. Так что вот так вот. Так вот, Арройто, 9 километров. Это мой сегодняшний финиш, в общем-то. Дальше я не поеду. Опять проезжаю річечку, и вода в ней така чисто прозрачна бежит. И вона вся бежит откуда-то оттуда с пустыни. Интересно так, да? Ха. Ой, я хочу водички попить. Сподіваюсь, не буде сильно трясти, я хочу засняти. Оце така дорога тут, а надіюсь, вона й далі така буде. Я вже під'їжджаю до цього города заветного, де сьогодні буду ночувати. В городі обозначений якийсь кемпінг, і по отзывам пишуть, що там дуже грязно, мало місця і немає душа. Возможно, він безплатний, бо там нічого не пишуть про розценки. Будемо наблюдати. Якщо що, найду десь рядом друге місце, якщо там не понравится. Оце я репетую типу движення по пустині. Вот эта дорожка прямо-прямо до кемпінга веде. Так, оце типа те місце, що обозначено. Ну тут, я так поняв, стать то можна десь, но посрать ніде буде, правильно ж? Да, і сховатися нема де вообще. Тут кругом люди постійно. О, там є кладка, но я так поняв, що то там територія вже того участка дачних этих. Сейчас ще обслідуємо берег. В общем, я як і думав, що якщо пройти на другий конець села, то тут буде все кошерно. Правда, там місце, що я хотів, воно трошки далі, але там хащі, но берег там поганий. А тут берег кошерний. А дров я і тут нашукав. А деревце мене якраз утром закриє. Від этого. Від сонця. Що це таке? Палка якась поплила. Вот. В общем, все шикарно. Будем стоять на самом бережку. Водичка холодна-холодна, я вже покупався. Замочив свою одежу, хай кисне. Вот. І все, буду зараз починати. І винишко остужається. <laughs> В общем, все буде класно. Тут теж багато людей, але на мене ніхто не звертає увагу. Я такий же, як і всі. Чувак, який просто відпочиває на берегу.
Вообще классно. Все, а так сегодня будем отдыхать. Сегодня отдыхаем уже. И завтра никуда не спешим. Хотя завтра можно уже спешить, в принципе, ну куда спешить, зачем? Не знаю. В принципе, якби було кошерно, я подивлюся, як вона завтра обстановка, може, я тут ще день постою. Правда, днем буде сонце жарить, немає тіні. Придеться їхати все одно. Все, сонце зайшло. На тому березі теж були люди. Интересно, откуда вони туди попали. Я дивився, що там кругом дичина. І отут ще русло ріки, типа впадає чи щось таке, чи розтікається. І по центру дерево росте. Вот. В Аргентине сейчас ужин. Макароны. Я добавив сюда свое ассорти. Разогрею, и буде дуже вкусно. Вот. Я вам трошки прокомментирую с таким видом. <laughs> По поводу 26 колес. Ну, я не знаю, я не відчуваю великої різниці 26, 28. Якщо на 26 поставити тонкі покришки, то ефект буде майже як у 28. Недаром от в київській сотці, короче, там решили об'єднати. Не разделять категории на 26 и 28. Потому что некоторые на 26 поставили такие тоненькие колеса, и вони літають круче, чем шоссейники. <laughs> Вот такая фигня. Потом, что там еще у нас это самое? Только що, хтось питав. А, по поводу сонце заходить, да, в південній півкулі. Ні, в південній півкулі все так само, як і північний. А быстро наступає ніч на екваторі. Чим ближче до екватора, то да, там именно в середині, короче, весною і осінню. В общем, коли сонце якраз йде чітко, ровно, перпендикулярно горизонту, тогда да. Саме быстро, да. А в остальных місцях все так же само. От я нахожусь зараз на якійсь 49-й паралелі, примерно, це примерно так же, як Іспанія середня, десь на Барселона. Примерно, да, я насколько понял, Албания находится на цій же широте и центр Турции. Вот примерно так же тут. Так як там, так и тут абсолютно одинаково. Вот. Я ошибся, 39-та параллель, а насчет остального я все правильно сказал. Да, Барселона, Албания, центр Турции, Стамбул примерно на цій же широте находится. Вот так оно и работает. По поводу созвездий я так точно распознал. Те созвездие, яке я думав Центавром, воно оказалось Геркулесом, скорее всего. <laughs> І збоку від нього на Магелланові облака знаходяться. А ще метеорний поток якийсь дуже яркий був. Я назагадував бажань, надіюсь, збудуться. До речі, мені сьогодні, мабуть, повезе понаблюдати звёзды. Тут якраз хорошо, ніякий посторонній світ не буде мішати, і небо відкрите, ясне. Очень охеренно буде. Думаю, буде все хорошо. Поки що звёзд не видно. От. Місяць зараз дуже далеко знаходиться, поэтому він мішати не буде.
Так виглядає ось за цим горбочком местность тут. В принципі, якщо очень надо буде, можна туди сходити в туалет і удобрити їхню земельку. А я так поняв, що це загон для скота якийсь, типа. Чи це віддихальне місце, я не пойму. Взагалі непонятно, що це таке. Оцей кусок землі не загорожений. Ну він і голий, тут нема де сховатися. Отам я хотів сховатися, але там берег поганий. Тобто придеться ховатися в хащах, а до річки ходити далеко і не дуже удобно. Так, по поводу коноплі. Може, вона тут і росте, в принципі, условия для неї підходящие. Но мене вона не цікавить, поэтому я и не обращал внимания. Вот. По поводу остальных, что там, блин? По поводу железной дороги. Вообще железная дорога, она очень нерентабельна. Она убыточна почти во всех странах. Пассажирские перевозки, вони вообще все на дотациях. Кроме очень дорогих стран, таких как Германия, там, где поезда очень дорогие, Дания. А во всех остальных странах пассажирские перевозки на дотациях за счет грузовых. Грузовые перевозки окупаются <laughs> вот так вот. И то, я же говорю, что очень невыгодно строить железные дороги. Недаром в Америке там капец такие вообще с железными дорогами. И в любой стране, точно так же и в Аргентине. Вот, поэтому вот, і у нас теж буде загибатися. Багато ліній ще буде закриватися, багато поїздів будуть сокращати, особливо пригородних. Потому що <laughs> з Ніжина до Гребінки, як він до сих пор їздить, я не представляю. Там людей почти немає, два чоловіка, я і ще хтось, і все, і дві бабки. По поводу покришки звичайні, не товсті. У мене покришки. <clears throat> Тут дело в том, що покришки тут не продають із защитой. Но у мене там стоїть лента защитная. То есть, если туди ставиш, эффект точно такий же, як от Швальбе или этих самых Шаоянгов. Оно примерно и по весу получается те же самое в итоге. Только что лента не вклеєна внутрь покришку, а отдельно ставиться. Я ці ленти випросив, мені там дали. Спереді потоньше, а ззаді потовще. Ота лента супер толстая, що я знайшов, я передумав її ставити. <laughs> Я її забракував, бо слишком вона ядерна. Я подумав, що вона слишком буде тут, вона слишком тверда. Надо пом'якше, щоб вона була. Вот эти ленти, вони м'які. Іголка, коли в неї входить, вона не то, що там її не прокалує, вона в ній наче застряє і отак видавлюється всередину, але не прокалує насквозь. В этом вся фішка їхня. Но частково вона й прокалує їх. Дело в том, що я замітив, ну, в принципі, до 5 мм може ще витримати даже. Вот. А вже якщо більше іголка залізе, то проб'є. Вот так вот оно. Поэтому якірці, а якірці тут вообще слабенькие, ще хуже, чем наши, поэтому вони даже мою покришку не прокалують, не то, що там защиту. Вот. Поэтому защита у мене стоїть, і ще плюс я же ще й камери туди, із старих камер ленту поставив. Я не знаю, у мене цей метод работає із-за того, що У тих швальбах, що в мене на тому велику стоять, вони пробивалися об камні. А от як я поставив ще дополнительно камери туди старі, перестало. Отак от воно працює. І отже ж, по поводу голова болить, вона в мене болить просто по непонятній причині. Було моменти, що я зв'язував це з вином, но, наприклад, вчора вина не пив, а голова боліла <laughs> все одно з утра. Вот. До цього не боліла пару днів, кстати. Вот. Так що трудно понять, из-за чого вона болить. У мене було таке, може, різких перепадів температур, потому що тут такі перепади, ужас просто. Я цією ночью прошлой замерз настолько, що під утро в спальнику, то есть я, ну, я голий, лягаю в спальник, сначала в вкладыш залажу, а потом вже в спальник, коли стає холодно, і під утро даже в спальнику замерз. То есть температура падала, это значит, что температура десь в районе между 7-8 градусов примерно, может, даже 5. Потому что очень так прохладно було. Так. І коли я встав, вот. А я, кстати, не помню. А, ні, я не в одежі спав, то я вже утром одівся потом в эту штуку, потому що як виліз, було холодно. А я виліз в 8 часов, сонце вже зайшло, в 7 вийшло сонце, в 8 воно вже піднялося, і при этом ще оставався такий холод. А днем зажарює 30-35, завтра буде 30 з гаком, я не помню скільки градусов. То есть такі суточні перепади, точно як в пустині, от настояща пустиня. Вот. Из-за цього в мене може голова боліти, може, из-за того, що сильно перегрівається на сонці. Но вот, допустим, сейчас я чувствую себя прекрасно. Поэтому, в принципе, я думаю, что не страшно. Вот если буде постоянно таке продолжаться, то буде погано. А то там під старим відео коментарій насчет того, що я келіс свій покинув, так його вже давно хтось знайшов. А якщо не знайшли, ну, в принципі, ти все одно до нього не доберешся, бо він знаходиться в такому місці, де і ТЦК, і пограничники можуть сцапати любого. Не знаю. <laughs> Я можу, конечно, якось координати скинути того місця. Кому інтересно, пошукайте, може, там знайдете. Воно знаходиться просто в центрі села. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Що там степи лани мріють, між ярами над садами верби зеленіють. А тут прям кругом действительно верби. Річка. Річка, конечно, більш горна, не така, як у нас. Це більш напоминає якісь річки, типа Дністра або Латориці. Не Латориця, і там Бистриця, Бистриця. <laughs> Я все своє добро постирав. Воно добре покисло, потім я виполоскав, і тепер сохне. А утром ще я і вкладиш постираю. Я його вже в Бразилії один раз стирав, тепер знов прийшла пора. Тут місце удобне. І швидко висохне. Спішить сильно не буду. Ну, до следующего года кілометрів 60. Це так нормально.
Хорошо сидим. Медленно дегустируем винишко. Я сейчас еще моньки заварю себе. Вот дивіться, яке это медленно тут темніє. До сих пор еще не стемніло полностью от заката ще это, сутінки. А зараз де 21:35. То есть ровно на час позже все происходит. І світає, і темніє. Це я настолько змістився на захід уже. Получается, на 1000 кілометрів виходить. Кошмар. <laughs> О, некоторые люди разъехались, а некоторые еще остались. Наверное, ночевать тут будут. А вообще тихо стало. Кстати, по поводу Геркулеса я четко показал, де він буде, потому что я точно знаю, что він на 30 градусов от восхода солнца. <laughs> Солнце тут движется не так, як я привык, оно движется так. <laughs>